Боже світло в хаті запалімо і славімо нашого Христа, тих, за ким сумує, пом'янімо добрим словом в різдвяні свята. Помолімося разом за Вкраїну, що торує свій тривожний шлях, за дітей, батьків, за всю родину, за надію в люблячих очах. Колядуймо по всій Україні, зичимо радості, миру й добра. Хай примножиться щастя у кожній родині, щоб на те Божа воля була. Боже світло в хаті запалімо і славімо нашого Христа. Миру Україні попросімо, радості у села і в міста. В Закарпатті, Донщині й Волині, на Поділлі і в Галичині, і тим, хто в дні святкові на чужині, Божі хай засвітять вогні. Колядуймо по всій Україні, зичимо радості, миру й добра, хай примножиться щастя у кожній родині, щоб на те Божа воля була.